Кадровий голод існує?
Великий. Кадровий голод великий, е, тому що багато причин. Одна із причин – це те, що люди під час повномасштабного вторгнення виїхали всі з Ірпеня. І ті, які знали англійську мову, німецьку мову, польську мову, вони всі залишилися в Європі. І це велика категорія викладачів, які були, ну, досить потужними і знайшли себе за кордоном. У нас є викладачі, які працюють в Барселоні, в Барселонському університеті, є в Німеччині, у Нідерландах. Тобто тут частину викладачів ми факту втратили, вони не повернулися. Ті викладачі, які зараз працюють в університеті, середній вік доволі дуже високий. І важко змотивувати молодь працювати викладачами, тому що тут потрібно вибирати. Тут це ти, скажімо так, не йдеш на великі зарплати, ти більше мотивований до того, щоб передати свої знання, передати свої якісь вміння молодому поколінню. І тут ти не отримаєш такі великі заробітні плати зараз.